Євросоюз і надалі відмовлятиметься від російського газу. На цьому наголосила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Також у Євросоюзі обіцяють перешкоджати можливому обходу санкцій, адже відмова від російського енергоресурсу – це абсолютна необхідність для забезпечення енергетичної незалежності Є С. Тему продовжить Анна Грішина із Брюсселю.
Дорожню карту остаточної відмови від російського газу днями представить Єврокомісія, попри протести Угорщини та Словаччини. Зробити це мали б від перших днів повномасштабного російського вторгнення в Україну. Натомість, пише видання «Політико», цього року Є С вже закупили рекордну кількість російського енергоносія на кілька мільярдів євро. Попри введені санкції, торік імпорт російського скрапленого газу до Європи зріс на вісімнадцять відсотків. Понад половину Є С отримав по трубопроводах, решту у рідкому вигляді доставили кораблями.
Ми досягли успіху, але ми завжди бачимо, що є лазівки, з якими ми повинні бути обережними і працювати над ними. Факт, що ми намагаємося позбавитися російської залежності, викликає значні енергетичні проблеми.
Але не усі країни, схоже, прагнуть злізати з російської газової голки. вісімдесят п'ять відсотків скрапленого носія у держави-агресорки купують Франція, Іспанія, Бельгія та Нідерланди. Вони працюють як приймаючі хаби, а вже звідти блакитне паливо розтікається іншими європейськими країнами.
Коли Росія вторглася в Україну, це позначилося на постачанні газу до Німеччини і загалом Європи. Коли війна розпочалася, ми змогли вчасно вдатися до заходів. З німецькою швидкістю покінчили із російським газом.
Тут Німеччина трохи лукавить, адже із російським трубопровідним газом покінчила тільки у дві тисячі двадцять третьому, через рік після початку Великої війни. А от скраплений купують і досі. Берлін має довготривалий контракт із російською Ямал Ес Пе Ге, дочкою «Газпрому», яка за умовами співпраці протягом наступних тринадцяти років постачатиме Ф Р Н майже чотири мільярди кубометрів газу щорічно. Попри те, що торік таки імпорт російського Ес Пе Ге у Є С знизився на тридцять два мільярди кубометрів, попит на дешевий енергоносій у Європі залишається високим.
Ми все одно намагатимемося із секретарем Міністерства промисловості і нашими людьми на місцях боротися за більш точне визначення відновлення транзиту газу через Україну.
Російського газу територією України. Це і обговорював парламентський комітет Словаччини минулого тижня. Братислава ніяк не хоче змиритися із рішенням Києва, який від нового року закрутив вентиль на газовій трубі, якою словаки купували російське блакитне паливо. І таким чином перекрив Кремлю ще одне джерело прибутку. А от Угорщина, яка теж чомусь обурена, свій газ з Р Ф продовжує безперебійно отримувати турецьким потоком, що простягається дном Чорного моря.
ЄС завжди готовий підтримати країни-члени блоку у їхніх зусиллях щодо диверсифікації постачальників. Ми не зацікавлені у збільшенні використання російського викопного палива Європейському Союзі. Навпаки, ми зараз працюємо над планом, щоб повністю відмовитися від російського викопного палива. Анна Кайса Ітконен, речниця Єврокомісії.
Але Росія не хоче втрачати західного споживача і вдається до хитрощів. Наприклад, пропонує свій С П Г через треті країни і вдвічі дешевше за конкурентів. І приватні європейські компанії на це клюють та купують газ у найдешевшого постачальника. З Брюсселя Анна Грішина, Ми Україна. Марафон. Єдині новини.